Отже, друзі, вітання на каналі Karacholo UA. Мене звати Володимир. І ми продовжуємо огляд годинника HK9 Ultra 2 Max, смарт-годинника, копія Apple Watch. Так, була в попередньому відео розпаковка. А зараз більш детально подивимось по меню, пройдемося і програму, яку завантажувати на свій телефон. Це може бути або Android, або від Apple. Ну, на жаль, напевно, я вам не покажу цю програму, тому що я на телефон якраз зараз це і знімаю. Але так, десь тут була вказана, яка це програма. Оцей WearFit Pro. Вона ставиться як на Android телефони, так і на Apple айфони. Так, комплектацію вчора ми все це бачили, це відкладаємо в попередньому відео. І ось він сам смартфон. Можливо, підсвітку вимкнути. О. Ну що, трошки я вже його поюзав. І що я можу сказати? За свої гроші. Дуже, дуже хороша копія, ну, вона одна з кращих. На вигляд взагалі просто бомбезний годинник. Ось. Ну що, почнемо. Це є основний екран, зверху свайпом ми будемо бачити повідомлення, які приходять з месенджерів, з Телеграму, з WhatsApp, ну, звичайні смс-повідомлення. Ось. Відображаються, значить, смайлики. Якщо прийде нове повідомлення, тут буде такий червоний кружечок, буде повідомляти, що є якісь непрочитані повідомлення. Свайпом знизу до гори це ми маємо. Ну от, бачу, на телефоні на камера не передає, ну він настільки яскравий. І такі кольори якісні, я не розумію, чому так.
Добре, свайпом це є погода. Можна зайти додатково і глянути ще розширену погоду. Бачу, от і мерехтить. Ну, мені нічого не мерехтить. Просто камера так передає, але повірте, тут нічого не видно. Ніяких бліків немає. От, що тут ще є? Якийсь сон тут показано, це є загальна відомість по тренуваннях. Будильник, таймер, секундомір і останні запущені додатки. В бік свайпом. Також останні запущені маємо 4, погоду можна глянути. І година, що там вказано. Зараз сфокусується. От. Вібро, от зараз завібрував, досить хороший вібромотор взагалі на руці. Свайпом звідси йде вимірювання пульсу з права наліво свайп. Далі це якісь... Та що ж ти не фокусуєшся? Це є відстежування сну, напевно. Також погода і керування плеєром. Можна завантажувати мелодії на сам годинник. Зараз. Сюди. От, вибираємо. Місцева музика, музика керувати з телефона. І
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I
зупинити треба. Все, в цю сторону більше вже нічого нема. Далі. Основне меню. Нажимаємо на цю фізичну кнопочку. Переходимо у меню. Чого ж він такі кольори погані передає? А якщо? Зараз. О! З цією підсвіткою дещо краще. О, взагалі бомбезно. Ну, це така менюшка, але, блін, я нічого не бачу, як на телефоні дивитися. Основний. Вставай і рухайся. Чого? Циферблати.
Ось такі от були. Давайте цей виберемо. Подивимось. Ось такий циферблат. Тоже на Apple Watch такий є. Так. Також може. Ну, тут що є? Тут є погоду бачимо, компас, кількість пройдених кроків. Можна ще заглянути в меню. Ага, фізична клавіша оця. Потім тут є фізична клавіша, вона ще таке додаткове меню, де можна ліхтарик включити, вібро включити, вимкнути, завжди Always On включити, піднімання зап'ястям руки і плеєр визвати. Ну і ще тут редагувати, можна додавати свої, ну, можна багато що міняти. І тут ще є фізична кнопка, на неї можна щось призначити одне, але тут стоїть по замовчуванню тренування різноманітні. Ну от, на велосипеді. І час пішов. Зупиняємо. Це меню можна міняти також. Тільки не пам'ятаю як. А, двойним свайпом. Двойним натисканням. Отакий. Зараз круговий буде. Ну і цей такий оригінальний. Останній з останніх Apple Watch. Вимірювання тиску. Кисню у крові тут є. От. Календар. Калькулятор. От.
Нотатки. Календар такий. Ну, функціонал тут, ну, вражаючий. За такі невеликі кошти, скажімо, я думаю, кращого варіанту не знайти. Оце що сам навіть не заходив. А, мову міняти. Якась гра навіть є. Така примітивна. Отже, та думаю, на цьому. Дуже хороший, до речі, цей. Зараз надіну на руку. Ремішок хороший. Так. Ось так от на руці. Ремішки можна докупляти різні. Є і тканинні, на ліпучках. Одним словом, це є топ-копія за свої гроші. Все, всім дякую. Такий короткий огляд годинника HK Ultra 2 Max. Ця друга частина на цьому закінчується. Можете протиснути вподобаєчку, підписатись на канал і дивитися в прямому ефірі, як проходяться різноманітні ігри. З вами був Володимир і до зустрічі!